Друзі, сказати, що я в шоці, ну це нічого не сказати. Квітень почався дуже теплим, гарним, потім було різке похолодання зі снігом, пережили ми його. Зараз спека стоїть, ну плюс двадцять шість двадцять сім в мене в затінку. Але ми не розслабляємось, бо знову йдуть приморозки. Тож в цьому відео я дуже коротенько пробіжусь по препаратам, які можна, якими можна обробити рослини до приморозків, і потім чим їм можна допомогти вийти з цього стресу. Ну і загальні теж дам поради для, для того, щоб вберегти рослини від стресу при похолоданні.
Епін – мій перший щит від стресу. Це просто валеріанка для рослин. Захищає клітини, знімає шок, активує самовідновлення. Я завжди його беру перед морозами за день-два або одразу після. Циркон. Особливо люблю його при посадці або якщо пересадила щось у холод. Циркон підтягує імунітет, допомагає вкоренитися, запускає проростання, можна оприскати або пролити. Дуже дієво. Гіберелінова кислота – це поштовх, коли рослина гальмує в зростанні. Для, у мене це план Б, якщо щось сильно притормозило після стресу. Це натуральний гормон росту, будить бруньки, підганяє вегетацію. Оприскую через кілька днів після морозу. Мегафол – це як італіянська швидка. Вітаміни, амінокислоти, антистрес – усе в одному флаконі. Люблю його після негоди, коли видно, що листя втомлене, мляве. Наношу по листю, і рослина ніби відпочила в спа. Атлет. Буває, після стресу рослини тягнуться, бліднуть, слабнуть. Атлет зупиняє це витягування. Стебла стають міцнішими, а листя яскравішими. Додаю в період активного росту, щоб тримати форму. Біоглобін. Чарівна паличка для всього. Живе, біологічне, природне. Працює і на орхідеях, і на гортензіях. Просто магія. Нові пагони, здорове коріння, листя як лаковане. Можна замочувати, можна оприскувати. Бурштинова кислота просто і ефективна, доступна, а працює чудово, укріплює, активує ріст, підтягує імунітет. Обов'язково додаю через кілька днів після приморозку, щоб підтримати рослини. І взагалі я використовую бурштинову кислоту на протязі всього сезону, десь один раз на десять-чотирнадцять днів. Ще додаткові поради. Обов'язково перед приморозком гарно пролити свої рослини, якщо не було дощу. Якщо бачите, що рослини виходять з зимового сну хлорозні, тобто з млявими світлими листочками, можливо, час дати залізо у хелатній формі по листу і далі спостерігати. І не забувайте про мульчу, вона зберігає тепло і вологу. Отак і живемо між морозами і сонцем, але з любов'ю до кожної гілочки і до кожної бруньки. Бо сад – це більше, ніж просто рослини, це наша тиха радість.